Так, попробувати. У нас вони колись були, це муларди. Муларди. І мама захотіла їх попробувати знову. І купила 20 ось таких каченяток. 20 таких і ще декілька тут 6. 6 штучок мускусних у мене. Мої інкубаторні. Ось. І ми вирішили їх купити. Ну, вирішила купити взагалі мама. Це зараз у них стоїть водичка, пропоюю їх. Пропоюю вони суточні від 3 до 5 суток. І стоїть корм. Корм це до 20 днів, до 20 діб. Ось такі маленькі каченятка. Ну, здається, ріст є, ростуть. І я хочу вам детальніше показати, чим саме я їх пропоюю і яке лікування я використовую. Так, друзі, це препарати, якими я пропоюю маленьких каченят. Пропоюю. Біовіт. Біовіт – це лікувально-профілактичний препарат, який містить в одному кілограмі 80 грамів хлортетрацикліну. Це для мене такі трошки сложні слова, тому що я не є спеціаліст по цьому, але що мені рекомендують у ветеринарній аптеці, те я і стараюся використати. Біовіт 80. Це лікувальний такий профілактичний препарат. Далі пропоюю я першими днями Енрофлоксин К 10%. Це ампулки. Одна ампулка дається на літрку води. Ось, оце таке лікування. Це пропоюється перший препарат, далі біовіт і так далі. Так, це у нас є Промотол L47. Комплекс вітамінів та амінокислот. Ось це вітаміни, амінокислоти і так далі. Таких дві баночки. Ось, і це теж якесь лікування. Я не знаю, що саме воно, яка його дія, але Толтракокс. Толтракокс. Теж ось таке якесь лікування. І це другий теж така сама баночка. Це ті, які мені рекомендують у ветеринарній аптеці. Тому перший Ось такі справи. Тому слідкуйте, цікавтесь. Я не можу нічого сказати по поводу цих препаратів, тому що я їх не використовував. Я не знаю, що вони собою являють, але такі каченятка. Муларди і мускусні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте, щоб не пропустити. Далі буде дуже багато чого цікавого. Ось такі гарненькі каченятка. Цим каченяткам зараз на даний момент десь 7 діб, виходить, приблизно. І я бачу, що старт росту вже є. Корм, яким я їх прогодую перші 20 днів, він дуже ефективний. До речі, цей корм я теж зараз для вас зніму, покажу, тому що він дуже ефективний і він дуже ефективний. До 20 днів він іде ось такий мелкий, такий маленький для маленької птиці. Коли птиця доросла, після 20 днів береться вже інший, точно такий самий пакет. Там він, назва точно така сама, але він іде вже для дорослих. Після 20 днів він чуть-чуть відрізняється, він більший.
Він ось такий. І він реально дуже ефективний. Тому я пробував вже декілька, я пробував, але цей самий ефективний. Коли я взяв його перший раз, він мені дуже сподобався. Я побачив реальний результат протягом перших 2 неділь. Тому рекомендую, обов'язково беріть, користуйтеся, тестуйте, пробуйте, нехай все у вас виходить.